Керівники краю відзначили найбільш успішних та діяльних працівників органів місцевого самоврядування. Серед них самоврядники Солянської сільради на Березнянщині. У відомстві сільської ради два села – Сіль та Домашин. В обох протягом року зроблено чимало.
Зробили капітальні ремонти дитячого садка, зробили капітальний ремонт адміністрації. Маємо проекти на клуб село Домашин і село Сіль. Проекти готові вже. Будемо, дасть Бог, фінансувати з нового року. Багато питань, працюємо над тим, стараємося.
Питанням номер один для села Сіль залишається побудова мосту. Проектна документація готова, необхідно півмільйона гривень. Ініціативність і старанність важливі в роботі самоврядника, та результативні вони лише за умови належного фінансування.
Дбати легко, коли економічна ситуація в країні висока, а коли, саме бачите, який економічний стан не лише в нашій країні, а в світовому суспільстві, безперечно, важко виконувати ті економічні питання, які стоять перед депутатом.
Полегшити роботу органів місцевого самоврядування може реформа, про яку мовиться вже більше двадцяти років, та поки без наслідків, каже заступник голови облради Володимир Закурений.
Органи місцевої, місцевого самоврядування мають власні повноваження і делеговані повноваження. От, власне, на цьому йде боротьба. Тому що під делеговані державою повноваження не завжди виділяються необхідні державою асигнування. І органи місцевого самоврядування вимушені ті кошти, які мали б направляти на власні повноваження, направляти на делеговані повноваження. От над цим і потрібно працювати.
Та загалом органи місцевого самоврядування краю закінчують цей рік доволі успішно.
Не помню ще такий рік, щоб повністю Закарпаття, всі захищені статті, органи місцевого самоврядування, заробітна плата були повністю закриті до нового року. Тому що у нас багато сільських рад, які є дотаційними, з рівнем дотації до дев'яноста відсотків. Зрозуміло, ті сільські ради, які знаходяться більш фінансово спроможні, то вони закривали зарплату, енергоносії. Цього року нам не хватало сімнадцять мільйонів, ми звернулися до Кабміну і отримали. І сьогодні всі сільські ради закриті в Закарпатті заробітну плату до нового року.
На Закарпатті понад триста п'ятдесят органів місцевого самоврядування, у яких працює більше семи тисяч краян.